Діти, вітаю вас з новим весняним сонячним днем. Посміхніться один одному. Заплющіть очі і уявіть, що ви весняні квіти. Рано вранці вийшло лагідне сонечко, і ви простягнули до нього свої листочки, розкрили пелюсточки назустріч новому дню і прокинулися. До квітів, що дарують нам весняний настрій, відносять підсніжники, проліски, крокуси, тюльпани, нарциси, гіацинти і інші квіточки. Художники дуже люблять зображувати квіти в своїх картинах. Дітки, квіти можна зобразити не тільки за допомогою малюнку, а й ще за допомогою музики. А зараз я пропоную послухати уривок з вальса квітів Чайковського.
Сьогодні, дітки, я навчу вас малювати ось такі гарні весняні квіти. Для роботи нам потрібні білий аркуш паперу, фарби. Ви можете обирати на свій смак. Я взяла блакитну, фіолетову і зелену фарби, пензлики для малювання, два круга з пухирчастої плівки, один великий, а другий трішечки менший за розміром, водичка, клейоночка і волога серветочка. Починаємо нашу роботу. Беремо спочатку великий круг, кладемо його на серветочку і намащуємо фарбу зі сторони пухирців.
Танути навесні у тихі ліси. З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла, лагідне сонечко. З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла, З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла. З теплим сонцем весну зустрічай, молоду господиню й царівну. Про весну, що прийшла.
Ось які гарні весняні квіточки вийшли у мене. А фото ваших робіт я чекаю, дітки. До побачення, до наступних зустрічей!